Усім привіт! З вами KinoMozok, і сьогоднішнє відео, друзі, хочу почати з невеличкої претензії. Як же так? Перші відео на цю тему зібрали по кілька тисяч переглядів кожне, а третє... Окей, я списую це на те, що, можливо, YouTube не дуже добре його просував, і тому не всі з вас його побачили. Тому давайте зробимо так. Перш ніж дивитися сьогоднішній випуск, перейдіть за підказкою або за посиланням в описі і подивіться попереднє відео, бо я вважаю, що воно також заслуговує на кілька тисяч ваших переглядів. Ну а сьогодні, як ви розумієте, на вас чекатиме четверте відео у загальній серії і друге про голлівудських акторів, які підтримують нашу країну у цей дуже непростий для нас час. Отже, сідайте зручніше і починаємо. Американський актор, кінорежисер та продюсер. Він двічі здобував премію «Оскар» за головні ролі у фільмах «Таємнича річка» у 2004 та «Гарві Мілк» у 2009. На його рахунку нагороди Каннського, Венеціанського, Берлінського фестивалів та багато інших. Крім того, Шон Пенн – політичний активіст, який виступає за громадські свободи. У своїх інтерв'ю він неодноразово висловлював підтримку українському народу і засуджував російську агресію, закликаючи американську владу розширювати військову допомогу Україні. На 73-му Берлінському кінофестивалі відбулася прем'єра документального фільму Шона Пена та Аарона Кауфмана «Суперсила». Зйомки розпочалися в Україні у листопаді 2021 року. Спочатку Пена і Кауфмана цікавив феномен перетворення популярного комедійного актора на політика. Були показані етапи кар'єри Володимира Зеленського, фрагменти його шоу, тріумфальна перемога на президентських виборах і подальше зниження рейтингу. Шон Пенн зізнавався, що дуже погано знав історію України і тільки під час підготовки до зйомок зрозумів, як змінилася наша країна з 2014 року. Документальні кадри ілюструють розповідь про Майдан, падіння режиму Януковича та окупацію Криму. 24 лютого 2022 року задум фільму змінився. Шон Пенн перебував у Києві та зустрівся з президентом Зеленським невдовзі після початку російського вторгнення.
Знімальна група залишила Україну з міркувань безпеки, але влітку та восени зйомки відновилися і відбувалися не тільки в тилу, але й на передовій. Зокрема, Шон Пенн відвідав Сєвєродонецьк під час боїв за місто. Вчергове відвідавши нашу країну у 2022 році, він та президент Володимир Зеленський обмінялися нагородами. Американський митець привіз свою статуетку «Оскар» і передав її президентові як символ віри в перемогу нашої країни. Відзнака перебуватиме в Україні аж до закінчення війни. В свою чергу Володимир Зеленський вручив Шону Пенну орден за заслуги третього ступеня, яким актора було нагороджено за значні особисті заслуги і зміцненню міждержавної співпраці, підтримку суверенітету і територіальної цілісності України та вагомий внесок у популяризацію української держави у світі. До речі, у вересні 2023 року актор знову відвідав Київ, але вже не сам, а зі своєю обраницею, українською акторкою Ольгою Коротяєвою. За свою 40-річну кар'єру ця акторка зіграла безліч різноманітних ролей. Одні з найвідоміших її героїнь – фея Малефісента, вбивця домогосподарка Джейн Сміт, ну і, звісно ж, невтомна шукачка пригод Лара Крофт. 30 травня 2014 року Анджеліна Джолі зізналася, що молиться за мир та єдність в Україні. На фоні повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році акторка підтримала Україну. Разом з управлінням Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців вона займається організацією допомоги українським біженцям. У 2022-му вона вперше особисто відвідала нашу країну. Варто зазначити, що ця поїздка була її власною ініціативою. 30 квітня акторка побувала у Львові, де відвідала переселенців з інших регіонів України, поранених дітей, які постраждали від ракетного удару окупантів по Краматорському вокзалу, школу-інтернат, а також завітала до вокзальних волонтерів, психологів та лікарів, подякувала їм усім та поспілкувалася з пасажирами евакуаційного поїзда з Покровська. Крім того, акторка відвідала дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яких евакуювали з гарячих регіонів України. Ну і, звісно, не можна не згадати два найяскравіші моменти її перебування у місті Лева. Перший, коли вона зайшла в кафе, щоб випити кави, від чого у всіх присутніх, мабуть, щелепи повідпадали. І другий, коли під час її візиту пролунав сигнал повітряної тривоги, англомовну версію якого, до речі, озвучив інший відомий актор, про що я розповідав у попередньому відео.
Are you afraid? No, I'm okay. Не дивлячись на те, що, як і наступний герой цього відео Анджеліна Джолі є зіркою першої величини, вони вперше зустрілися лише на знімальному майданчику фільму «Турист». Останні кілька років видалися дуже непростими для найвідомішого пірата Голлівуду Джонні Деппа через суд з його колишньою дружиною, про яке я розповідав в іншому відео, яке ви можете подивитися за підказкою. Однак щойно йому вдалося відновити свою репутацію, як масло у вогонь вирішила підлити клята русня. Зокрема, вони розповсюдили в інтернеті відео, у якому Джонні нібито передає їм привіт і бажає всього найкращого. Ба більше, на цьому вони не зупинилися, адже слідом з'явилася новина про те, що Джонні має намір відвідати Оркостан, яка, звісно ж, була фейковою. Після цього актор вирішив наочно продемонструвати свою позицію, щоб уже ні в кого не було ніяких питань. Виступаючи на концерті разом зі своєю групою Hollywood Vampires, вони виконували пісню Heroes, під час якої на фоні показували зображення руйнувань, яких зазнала Україна від орків, а в кінці вони перетворилися на жовто-синій прапор. Крім того, цей концерт став здійсненням мрії для української художниці Ірини Федоренко, яка є палкою шанувальницею актора і яка через події, що розпочалися 24 лютого, стала біженкою і разом з родиною опинилася у Мюнхені. Там вона наживо побачила героя своїх картин, що стало натхненням для нового портрету. Через інтернет картину побачили друзі Джонні, які запросили Ірину на концерт групи у Парижі. Там вона зустрілася зі своїм кумиром віч-навіч. Як розповідала місткиня, під час їхнього спілкування Джонні висловлював підтримку як її особисто, так і Україні в цілому.
Коли ми з ним зустрілися, він виявився саме таким, яким я його і бачила. Він добрий, відкритий, трохи сором'язливий навіть, та в ньому немає ніякої там зірковості. Ми зустрічалися не один раз. В нього дійсно є мої картини на концерті групи Hollywood Vampires. Вони показують наш флаг на шоу після пісні Heroes. Вимикається звук, і на сцені ви всі можуть побачити наш великий український флаг.
Наступне ім'я сьогоднішньої підбірки особливе, адже цей актор відомий тим, що мочив орків ще задовго до їхнього вторгнення в Україну.
Леголас! У мене вже два! В мене 17! А? Якийсь вухастий ельф мене не обскакає!
У квітні 2016 року Орландо Блум відвідав Україну як посол ЮНІСЕФ і зустрівся зі своїми українськими фанатами. З міркувань безпеки інформація про його візит не розповсюджувалася в ЗМІ. Тоді актор відвідав Святогорськ, Краматорськ, Слов'янськ, Маріуполь, Київ і Харків. Я, до речі, пам'ятаю того дня, все ж таки знайшов десь у мережі новину про те, що він приїхав до нашої країни і увесь день вештався центром, намагаючись його знайти. Але, на жаль, тоді мені це не вдалося. У зв'язку з вторгненням Росії до України актор опублікував допис у своєму інстаграмі і закликав світ підтримувати нашу країну. Також, як посол ЮНІСЕФ, він прибув до Молдови, де підтримував українців, які були вимушені покинути свої домівки через війну. 26 березня 2023 року завітав до України та відвідав дитячий центр «Спільно», де розважав дітей. Також актор познайомився з найвідомішим у світі собакою Джек Рассел Патроном і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським.
Welcome.
Sir,
Thank you so much. Thanks for coming.
what an honor.
Honor for me too.
What a real honor, sir. Really, truly, such a pleasure.
Nice to meet you.
Your victory would be the victory of humanism. Your defeat would be the defeat of hope. Hence, you must win in everything. My castle is in my heart.
Cool.
You have a heart.
<laughs> Thank you so much.
You have a strong heart, and thank you for everything you do.
Great honor. Thank you so much.
Thank you so much, man. What a pleasure to meet you, man.
Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
So nice to meet you.
Thank you. Good luck and peace and come back.
Cheers. Thank you so much. Good luck, Bonchance.
It was great pleasure.
Gonna win. Slava Ukraine. By the way, if I could show you a video that my mother wrote, <laughs> you'd see this.
Героям слава.
My mother, well, it's on my phone. My mother sang the Ukrainian national anthem. She says, if you see Zelensky, you tell him to win. <laughs> She sings the national anthem in English. <laughs> She's like, she learns it.
Yeah. Great.
But thank you.
Thank you so much. Thank you.
Наступний актор відомий світові завдяки своїм комедійним амплуа.
Hey. Hey there, little fella.
Манюня.
Mr. Fuzzy Man, how you doing?
Пухнастик жовтенький, як життя?
Oh. Ew. Oh. Ew.
Фе.
Gross.
Фе.
Idiot!
Ах ти ж гад.
Stupid little fuzzy yellow creature!
Придурок жовтозадий.
Oh, look at me, I'm so cute. I'm a little chick who's disgusting!
Обгидив мене з ніг до голови.
God, you're so stupid. How are you not yet extinct?
А щоб ти здох.
Quack, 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 quack. What are you quacking about?
Кря-кря-кря. Чого розкрякалась, дурнувата?
Dumb Donald Dodo!
Step away from the duck.
Відійди від качки.
Голлівудський актор Бен Стіллер також відвідував Україну. Він був у Львові, Києві, а також Ірпені та Бучі. За словами Стіллера, Україна – неймовірна країна. Вперше актор зустрівся з біженцями у Польщі, звідки походять його батьки. Пізніше він приїхав до Львова, згодом до Києва і деокупованих містечок Київщини. Під час свого візиту актор дав інтерв'ю Соломії Вітвіцькій, після якого отримав у подарунок дві футболки від 1+1 Медіа і футболку із зображенням славнозвісної марки про напрямок російського корабля. Крім того, Бен підписав автограф-сюрприз для благодійного аукціону Вітвіцької. Також він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським.
Sir, really nice to meet you.
Nice to meet you. You're welcome and great, great honor for me.
Thanks for taking the time to meet me. Yeah. No, it's great.
We know you very well.
<laughs> It's a great honor for me, and nice to see you, Charles.
Yes.
It's really wonderful. You're my hero. You're amazing.
No, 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 no.
Yes.
I'm just
No. As you quit a great acting career for this.
not so great as you.
No, <laughs> no, but pretty great.
<laughs>
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Підтримайте його переглядами. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!